Бляха, ну все, ми, ми здохли. <laughs> Ми здохли. Ну, майже, майже здохли. Ну, окей, може топ два поки що ми маємо. <laughs> топ три ми маємо. Draw or die. Прям малюй або вмирай. Прям, ну, серйозно, я не проти. <laughs> Так, що тут треба робити? Всі сюди йдуть. Ну, окей. Опа. Що таке? Ого, нічого собі. Підожди, це щось серйозне. Я не хочу вмирати. А, поняла. Ми маємо, коротше, кожен раунд щось малювати. І найгірший <laughs> малюнок буде. Ой-ой-ой, я перша получу звідси. <laughs> Balloon? А як малю... Ага. Ой, боже, почекайте! О боже, як все жорстко! Все, закрийте, будь ласка. Капець. <laughs> Мені страшно, люди. А, чекайте, я сто секунд маю, тю. Але ж balloon один намалював. Бляха. Все, ми програли, ребята, ми програли. Ми здохнемо. <laughs> Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Як я фігово малюю, вибачте. Ви не заслуговуєте це бачити, але все уже. Що за піпіську я намалювала, йо-моє. Час, ще хвилина, ще хвилина лишилась, йо-моє. Чесно, мені так не подобається цей жах. Але все уже, пофіг. Я вже колір банально не, під... не підберу. А, а чого воно малює? Я вже перестала, алло. Я мишку розжала, воно далі малює. Офігеть. <laughs> Що за какашечка у нас тут, я моя? Ну, я надіюсь, я не буду найгіршою, але я принаймні намагалася, да? Я вже боюсь якось спортити. А тут є цей? <gasps> Ой, чекайте, та-да, тут є цей. Так от трошки якось кругленько його зроблю, да? Коротше, впортила, ну ладно, нічого, нічого. Е... Тобто він буде вирішувати, не ми, реально, це він буде нас убивати. Це ужас, а як він буде понімати, чи це погано, чи ні? Бляха, ну все, ми, ми здохли. <laughs> Ми здохли. Ну, майже, майже здохли. О, це я.
Ну, окей, може топ два поки що ми маємо. <laughs> топ три ми маємо. топ три. Бляха, як ж люди тут красиво вміють малювати. Йо-моє. Я оце своїми паличками прийшла. Ну, окей. Ну, конечно, давайте так, або радуга, або оце. Ну, радуга це хоч щось понятно, а оце що це таке? Це, типа, взагалі непонятно, що це. Ми голосуємо за оцю фігню. Але це... А прикиньте по рофлу проголосувати за <laughs> найкращий малюнок. Щоб він просто здох. The best? Ой, напевно, оцей, бо тут з тінями дуже красиво. Там прям, ну, красиво, окей. Цей теж нічого так, але все-таки цей, мені здається, лучший. А яка різниця, хто буде найкращим? А вона що намалювала? Я не знаю. Я не дивилася те, що малював. Кактус? О-о. Ай-яй-яй, на що я сюди прийшла? <laughs> Я ж так фігово малюю, це жах. Так. Ой-ой-ой, страшно. Так от, підождіть, я щось... Я навіть не розумію, як виглядає кактус. Я маю. Стираємо, стираємо, стираємо быстренько. Піпісечку лишаємо. Хай торчить. Нічого проти не маю. <laughs> Я тим більше не маю, бо я малюю це. Ой, все постирала. Чик. Чик. Тепер світліший беремо. Єсть. Боже, скільки тут кнопок, oh my God. Ой, як, ой, як ідеально підібрала розмір. Та ти що? Чик. О боже мій, куди я зайшла? Ой, боже мій, тридцять секунд лишилося! Я його не зафарбувала ще. Йой-йой-йой-йой, быстро, быстро, быстро. Фарбуємо. Як я довго втикаю на вазу, йо-моє, я ще цвіточок хотіла намалювати. Що це таке? О, боже мій. Маріє, це жах. <laughs> У мене горошок, у мене горошок буде кактус, йо-моє. Цвіточок малюю. Так, швиденько. Чик, чик, чик. О, боже, чесно, це погано. Але пофіг уже. Горошок намалювали. Чого так швидко час іде? Я наче тільки почала, а вже часу немає. Як люди, які так красиво малюють, так швидко це малюють? Я не знаю. Я таку фігню малюю півчаса, це ужас. Що це за люди? Я не знаю. От як? Поки я малювала ту фігню, вона це намалювала. Як? Я в шоці просто. Зараз мій буде.
Угадала. Горошок, бля, горошок, що це таке? Зато ваза красива вийшла, йо-моє. Ні, ну тут зразу понятно, що це за люди. Ми, ми прекрасно розуміємо. Топ два, що вони хорошо малюють. А, от знову, що за какашка, блін? Ну, типу, що це таке? Я хотіла сказати, а де я? <laughs> Проголосувати за це. О боже. Оце, знаєте, навіть розпізнаються стилі. От якраз прикольно, що ти в цій грі розумієш, що видно вже якісь стилі, типу. Отут видно стиль, і тут, що це одні ті самі люди малювали. В них якийсь свій стиль, як вони малюють. Це круто. Це я зразу по першій картинці поняла з шариком, коли намалював, типу, разом з тінню, що це його стиль, що він так буде малювати. Bye-bye. Кастл? О, ні! Ай-яй-яй, чому ж таке важке ви задали? Йой-йой-йой. Фу, чекайте, а де такий якийсь пофіг? Бляха, я півчаса вибираю колір, про що ми тут говоримо? Я не знаю навіть, як тут замурувати, як тут зробити, щоб було понятно, що це каст. Тут зробила ще горбік. Горбіки. Щоб тут були ще горбіки. Бляха, вибачте, це ужасно. <laughs> Гово, я здохла, ребята. Це все. Це ГГ, я... Це ГГ, що я малюю? Давайте хоча б двері, може, намалюю. Щоб хоч якось було видно, що це цей каст. А, як ж це погано! Мені перед тим не так крінжово було. Оце прям наче мені п'ять год. А що я в такі ігри йду, де я не вмію малювати, спитайтесь ви. А я не знаю, по приколу, щоб здохнути. Фух. Це вже набагато краще, ніж я. Ну, бляха мій. Ну що ви дивіться на це просто? Це навіть краще виглядає, ніж я. Я, я здохну. Намалюйте хтось нека. Бляха. Все, ми здохли. Навіть в топ три не попадемо. <laughs> Навіть в топ три не попадемо. Мені оце все-таки подобається. Цікаво. Типу він просто чорненьким так вивів. Хоча це теж непогано. Просто тип не успів, походу, зробити все, що хотів.
О, боже, спасибо. Спасибо. Мен- Мені дають шанс ще, прикиньте. Це наскільки просто інші погано малюють Butterfly. Все, максимально стараюсь. Чесно, я втратила всю ідею, що я хотіла намалювати. Це ужас. Я просто втратила всю ідею, яка в мене була. Не знаю, чесно. Я не знаю, вибачте. З мене малю... малювака, як я не знаю що. Ще какашечку під кінець добавила. Ну це <laughs> який це крінж, просто не дивіться це відео. Це просто як с- опозорити саму себе, бляха. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. <laughs> Я більше в такі режими не буду <laughs> заходити. О боже, подивіться на це просто. А, подивіться. Не показуйте це. А, какашечка. Крінж просто. Ну, тут очевидно, хто зараз проєбе, <laughs> хто зараз здохне. Бачите, я вгадала, що я буду топ три, тому що там прям отбиті діти грали, а я ж то не дитина. Я грала, малювала приблизно на їхньому рівні. Я думала, по приколу таке станеться, але... Ну він, бо я йому... Але... Поприсідав. Йорал, давай. Bye-bye. Топ два я не вгадала. Людина по приколу тільки що з... А що? Людина по приколу тільки що з- зробила... А, щоб просто ви понімали, за хужого проголос... Що? Як просто? Чому? <laughs> Але це жах був, окей.